Вітаю всіх, пані та панове, я Марк, і будемо оглядати черговий скетчбук. Його я малював з, ну, орієнтовно десь з грудня двадцять четвертого року по жовтень двадцять п'ятого. Отже, тут у нас перший малюнок, це, це фан-арт до гри Genshin Impact. На їхній офіційній сторінці проходив конкурс, і в умовах того конкурсу був е, жанр е, фан-арт. Я вирішив спробувати, зробив так дану ілюстрацію даного персонажа і надіслав на ту сторінку. В результаті я нічого не виграв. Надалі це я надихнувся якимось обладунком, який в мене в галереї десь лежав, і вирішив перемалювати його під аніме-стиль. Власне, що в мене і вийшло. Також я таки надалі продовжував робити маленькі скетчі, маленькі замальовки, штриховку і різну дрібну практику. Іноді і велику практику навіть робив. Тут я вирішив спробувати себе в малюванні живих істот, чи якихось міфологічних істот, бодай навіть звичайних тварин. Над цим мені ще варто буде попрацювати колись. До речі, кінця січня мене перевели з повітряних сил в морську піхоту, і через те, що я не знав, що мене очікує, я повідправляв свої різні художні інструменти, а саме набір олівців, і я забувся в них гумку. А саме ось таку. Вона лежала там в наборі, я її там забув, і тому надалі деякі малюнки я робив підмальовок лише тонкою ручкою, робив тонкий слой, або мінімально, щоб його не було видно, десь орієнтовно краєм самої ручки, і дуже легким натисканням. І потім лише підсилював його зовнішнім тоном. Там в наступних малюнках буде це помітно. Ще купа різних скетчів. Я почав також скетчити додатково звичайний простий одяг, якісь костюми, чиїсь фотографії, і робив фокус на цьому. Також іноді я практикував деякі анатомічні елементи, саме з художньої сторони.
І ось перший малюнок, який я намалював вже без використання підмальовка олівцем. Тобто спочатку я робив підмальовок олівцем, потім зверху накладав на нього ручку кулькову і надалі стирав олівець. Тоді виходило, виходило доволі все рівно та чітко. Ось один з варіантів, який без олівця був намальований. Тут, бачите, можливо, на відео воно буде розмито, на ютубі також, але тут є дуже тоненькі лінії, які видно. Це були звичайні лінії, по типу таких от, і з підсиленням. Це перемальовка була з фотографії, все ще без використання олівця, також купа дрібної практики. Надалі в мене не було ніяких особливих ідей, я просто брав щось, перемальовував і просто робив скетчові замальовки ось такі. Коли в підрозділі у мене дізналися, що я маю навички з малювання, мене попросили вигадати якийсь патч, наліпку для морської піхоти. Я зробив кілька надцять замальовок. Ще один фан-арт до гри Genshin Impact, на цей раз <laughs> не конкурсний. Мені просто захотілося перемалювати персонажа. Ще різні скетчі. Тут я вирішив відпрактикувати якусь складну позу для себе. Я і не дуже вмів тоді такі пози малювати. Мені було складно уявити, як все відбувається конструктивно. Однак я зробив все. А також перед цим малюнком я окремо цю конструкцію і проробляв. Однак через те, що в мене тут був ось такий формат, мене не дуже вдало, вдало вийшло перевести це все. Надалі я вирішив почати практикувати лице, адже в мене та й наразі досі проблеми з малюванням облич. Піддивлявся у різних гайдах на ютубі, іноді просто знаходив якісь картинки в інтернеті, але в основному все через YouTube робив, адже там і пояснюється нормально, і відносно зрозуміло. На початках, щоправда, до мене не одразу доходило, як конструюється, звичайно, лице, але потім з часом я все більше практикував ці, у цій області, практикував у різних ракурсах, з різних референсів або просто з голови.
Ну ось тут я, власне, спробував перемальовувати з фотографії, а також стилізувати обличчя. У мене, як бачите, тут підмальовок видно, все ще олівця не було при собі, та, ну, точніше, не олівця, а оці гумки, якою можна було би підтерти і прибрати лінії. Тут я вже перемальовував з манги різної або з інших ілюстрацій. Тут я для себе особистий екзамен вирішив зробити, промалювати одне й те саме лице в різних ракурсах. <laughs> Тут вийшло доволі смішно. Та з включенням різних емоцій. І також окремо обличчя дівчини та чоловіка. І тут я вирішив зробити собі фінальну ілюстрацію. Я знайшов одну доволі цікаву ілюстрацію, саме ось цю. Я її перемалював, спробував зрозуміти ту штриховку, яку використовував автор даної ілюстрації, і перевести її під себе саме в цьому малюнку. Цей малюнок я в основному самостійно переробляв, і, як бачите, ліній підмальовка від ручки тут вже немає, тому в мене просто з'явилася можливість з'їздити, виїхати та придбати собі гумку. Це була перемальовка з фотографії, але я переробив обличчя та волосся під аніме стиль. Це, власне, теж з фотографії. Тут був доволі цікавий такий ракурс, плюс я хотів відпрактикувати малювання натовпу людей. Не знаю, вийшло в мене це чи ні, але виглядає як непоганий скетч відносно. Тут надалі в мене... Так, в мене, напевно, вже не було ідей, що намалювати, тому я просто різне перемальовував чи практикував там малювання колу, штриховку. Це я на інших сторінках готувався до тої ілюстрації попередньої, яку робив. Адже в мене іноді таке буває, що не хочу кілька сторінок псувати, адже я на ті кілька сторінок щось на... напланував і просто беру та перемальовую практикую це в іншому місці десь. Або навіть на десь на чистих листках, наприклад, якщо я правильно пам'ятаю, то ось цей от малюнок, цей скетч невеликий, він був ще далеко попереду, ну, вигаданий, зроблений, просто на... <laughs> я шукав вільне місце в скетчбуці, і воно в мене було в тих місцях. Тут мені прийшла в голову думка спробувати, так, це, по-моєму, з пакетика чаю якогось, я промокав цей, я промокав сторінку і думав щось на ній намалювати, будь то якийсь там ліс, чи персонажа, чи ще щось. Але, чесно, мені в голову так нічого і не прийшло, тому просто залишилася ось така пляма. Продовження різних скетчів. О, тут я вже вирішив серйозно підготуватися до малювання наступного персонажа. Я не пам'ятаю, як її звати. Здається, Некомата з гри Zenless Zone Zero. Просто захотілося зробити якийсь фанарт по ній, адже я тоді вперше в ту гру зайшов. Мені цей персонаж випав першим, і стало цікаво промалювати його. Я перемальовував її з різних катсцен, робив скріншот на ноутбуці у себе, та вже звідти <clears throat> перемальовував. Також іноді мені вдавалося підхопити і в певні моменти скріншот зробити, адже, якщо я правильно пам'ятаю, ось ця поза використовується під час використання її спеціальної навички, тому я встиг тоді зробити скріншот та й перемалювати це сюди. І ось такий, власне, фан-арт вийшов. Доволі дерев'яний, як на мене, але який вже є на той час. Плюс я собі відпрактиковував різні, різні панельки, різні ідеї, в якому форматі її намалювати чи перемалювати. Ось таке. Це мені просто прийшла якась ідея в голову, я її десь з тиждень тримав і вирішив таки намалювати. Витратив е- весь маркер на ось цю чорну діру позаду. І, по-моєму, в мене ще й ручка тоді закінчилася, тому довелося купляти тоді нову. Тут е- мені стало від... цікаво відпрактикувати малювання якихось панелек до манги.
Надалі ще більше скетчів. Я також почав помічати особисто у себе, що в мене дуже погано виходить малювати ноги, як такі. Хоча іноді мені це вдається, але в основному це вдається мені тоді, коли я перемальовую якусь позу чи щось на кшталт того. Але зазвичай ноги в мене виходять доволі такими кривими і занадто ватними, чи як тут правильно сказати. Тому іноді, якщо я знаходив якісь подібні гайди ілюстрації в інтернеті, я брав по ним перемальовував. Наприклад, в цьому варіанті було запропоновано розмальовувати саме стопу як коло, трикутник та прямокутник. Що я, власне, зробив і попрактикував трішки. Але зовсім трішки, я потім про це взагалі забув. Тут мені теж ще одна ідея прийшла до малюнку, яку я, власне, вирішив зробити. Я тут окремо практикував... Я одну ілюстрацію в інтернеті знайшов, яка мене доволі таки зацікавила, яку я вирішив повторити. Вона теж була зроблена звичайною кульковою ручкою, щоправда, з різними товщинами. У мене також є різні товщини ручок. І там була доволі цікаво поставлена штриховка і цікаво використана вона. Тому я вирішив спробувати те все перемалювати і врешті-решт зробити ілюстрацію. До ілюстрації ми ще дійдемо. Це перемальовка з фотографії. І, власне, ось ця ілюстрація. Я, можливо, оригін... оригінальну ілюстрацію поряд із цією для порівняння. Власне, вийшло непогано. Також в цей момент, я навіть не пам'ятаю, коли це було, чи то було весною, чи то було вже під літо. Я придбав собі три ручки окремо, окремої товщини. Ось вони. І по-різному їх іноді використовував. Наприклад, ось тут я використав, десь, якщо я правильно пам'ятаю, так, здається, я для цих місць використав саме ось цю ручку. Вона, якщо я не помиляюся, гелова. Чи яка там? Так, гелова ручка, ось тут написано. А також я почав деякі малюнки підписувати. У мене ось такий ось підпис авторський, який я використовую до деяких ілюстрацій, які мені сподобалися, або просто так.
Також я придбав собі кольорові олівці. Ось такий набір. Адже мені почало, з'явилося бажання малювати в кольорі, іноді воно просто виникає саме по собі. І я собі перевіряв різні кольори та як вони між собою змішуються. Чи використав я цю табличку? Насправді ні. <laughs> Один раз хіба що, але і то не дуже. Це перемальовка. Я побачив в інтернеті ілюстрацію одну, яка мене доволі таки зацікавила, вона набагато більша, ніж ось цей от шматочок. Однак та ілюстрація була згенерована штучним інтелектом, я потім ще перевірив бонусом автора, який це, власне, і підтвердив на своєму профілі. Але також він використовував Photoshop для виправлення певних елементів. Я взяв його ілюстрацію і просто перемалював, але вже під, під свій стиль, так би мовити, під кулькову ручку, адже то була digital ілюстрація. Тут я окремо практикував малювання пози, скетчинг пози для персонажа, теж з відеогри. А саме я тоді запланував собі на свою літню відпустку малювання картини. Я потім окремо відео по цьому приводу зроблю. І, власне, я готувався до малювання тої картини. Мені, я обрав, е, я мав у себе в голові одну ідею пози. Я шукав дану позу в інтернеті, не дуже успішно знайшов, але щось таке там та й знайшов. Власне, позу я використав, щоправда, підлаштував під себе. І надалі я обмежено використовував скетчбук, адже я малював мангу. Так, справді, ось її шматочки. Я потім окремо відео по ній зроблю. Також, власне, по тому персонажу, якому я малював, я окремо для себе певні її елементи вимальовував, щоб зрозуміти, за що мені схопитися буде, треба буде під час малювання, на що звернути увагу. Плюс я окремо десь орієнтовний квадрат зробив під, власне, розмір і формат картини, яку мав малювати, та встановив на ньому легкий скетч олівцем персонажа. І надалі, коли я вже завершив мангу, я просто почав замальовувати скетчбук, ну, різними ілюстраціями. Я хотів саме на ілюстрації його витратити, останні його сторінки, так би мовити, які там чисті залишалися. Власне, це перемальовка з фотографії. Це мені в голові просто була якась ідея, я вирішив її замалювати, вийшло не дуже.
Це також якийсь фанарт з іншої гри. У мене з'явилося там трійка персонажів, яких я вирішив замалювати. Також окремо цю ілюстрацію. А я, якщо чесно, не пам'ятаю навіть. По-моєму, я цю позу вже і самостійно зробив. Так, я цю позу самостійно зробив. Я хіба що, може, тримання оцього списа десь в інтернеті підгледів, але загалом самостійно. Також, як бачите, я тут вирішив сховати ногу, праву його ногу, просто не домалювавши її. Адже, як на мене, весь фокус йшов або от сюди, або от сюди, тому я навколо цих місць і деталізував певні елементи. І це, напевно, останні ілюстрації. Так, це останні ілюстрації в цьому скетчбук, скетчбуці. А саме це перемальовка. І це мені, мені прийшла в голову ідея намалювати персонажа Фішль з гри, з гри Genshin Impact в е, реальному німецькому обладунку. Щоправда, чи це був реально німецький обладунок, я, можливо, вставлю кілька е, картинок референсів, які я використовував для цієї, цієї ілюстрації. І, власне, я це і зробив. Надяг, надягнув зверху, я навіть не знаю, як це назвати, чи це бригантина, чи це акетон, скоріше всього. Адже я робив ставку на гнучкість. Бригантина, чи буде вона такою гнучкою, чи ні, я не певен. Хоча, можливо, і буде. І також я підпис поставив величезний на цей раз. Так, і останнє це вже все. Адже наступне, що я робив, це малював мангу. Так, це правда, тут мала би бути заставка, але мені було дуже і дуже лінь малювати, та й я був доволі таки сильно розчарований результатом цієї манги, яку намалював. І, власне, про неї піде мова в іншому відео, а не в цьому. Адже для неї потрібно реально окреме відео. Тож, на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте коментарі, підказуйте, що мені ще варто в моєму малюванні виправити. Ну от тут вже і сторінки навіть розвалюються. Тож на цьому все.